Запрошуємо, запрошуємо відважних та сміливих. Запрошуємо щиро.
Так, символ прийдешнього року, чорний кролик на ім'я Бо, запрошує дітлахів до новорічної квесторії, що проходить у Житомирському домі української культури. За легендою, учасники інтерактивно-пригодницького квесту разом з казковими персонажами мають віднайти дорогу до Святого Миколая. Стежки до неї навмисне переплутав Тигруля, якому не хочеться розлучатись зі званням символа року. Проте він готовий забути усі образи на кролика Бо та розповісти, як потрапити до Миколая, якщо діти виконують всі його завдання. Допомагати дітлахам та кролику взялась ельфійка Анабель, котра віднайшла перший конверт із завданням.
Якщо ви це читаєте, це означає, що ви знайшли перший конверт.
Діти з захопленням поринули у світ пригод, шукали конверти, відгадували загадки, танцювали та співали.
Змінувані чемпіон!
Неабиякі емоції в малечі викликала кімната Сільверпаті. Зрештою, діти відмінно впорались із завданнями тигрика та нарешті зустрілись зі святим Миколаєм, який винагородив їх за старання і добрі вчинки подарунками. По завершенні квесту діти наввипередки ділилися враженнями.
Мені сподобалось виконувати завдання. Веселі були.
Мені найбільше сподобалось шукати пакунок в залі.
Ми шукали листи, танцювали, робили завдання.
Для мене більш запам'яталось, коли ми грали в конфеті і шукали лист.
Дуже класно.
Мені сподобалось дуже.
Я люблю квести. Мені найбільше понравились справді загадки, бо я люблю розгадувати різні задачки. Я подружився з товаришем, я провів хорошо время, отримав купу різних емоцій, пошевелив мозгами трохи.
Поділяють радість зі своєю малечею і батьки.
Тільки позитивні емоції. Подивіться, який він червоний, довольний, ну трошки стісняється, але йому дуже подобаються заходи, коли весело, коли він щось пізнає, коли якісь казкові герої. Дуже сподобалось.
Тішаться, що все вдалося, і організатори квесторії.
Після таких заходів діти відчувають емоційну підтримку, а в умовах воєнного стану надзвичайно важливо дати дітям справжнє дитинство, подарувати свято.
Графіки активностей, які влаштовує для дітей міське управління культури, можна знайти на офіційному сайті Житомирської міськради, управління та у телеграм-каналі ОМІ, нижнє підкреслювання, ЗТ.
Там в першу чергу можна дізнатися про всі події, які відбуваються в нашому місті. Це, по-перше, квесторія, майстер-класи, також у нас є читання зі Святим Миколаєм, читання з Сантою, читання, читання з казковими героями. Це все відбувається на безоплатній основі.
Втім, є одне але. Кількість місць обмежена, тому варто поспішити, аби не прогавити свого шансу поринути у казку.
На сьогоднішній день є ще десять місць на двадцять третє грудня, теж на квесторію, тому запрошуємо. А двадцять шостого грудня, четвертого січня у нас буде майстер-класи, а також читання з казковими героями. На п'ятнадцяту годину у нас майстер-класи, на сімнадцяту годину у нас казкові герої. Також ми всіх запрошуємо до резиденції Святого Миколая, яка працює у нас в парку з дванадцятої до шістнадцятої, тому запрошуємо всю малечу до нас у гості.
До нових зустрічей!